Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У росіян у відповіді на обстріл також була спекотна нічка. Не тільки шахеди сьогодні вночі. Попередньо окупанти намагалися атакувати БОРИСПІЛЬ балістикою, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Крім того, що білоруси, що росіяни відпрацьовували ядерний удар по Києву комплексами з ядерними боєголовками, наводилися на цілі, тренувалися діяти та прикривати комплекти. Наразі вибухи у Києві, за словами джерел, пов'язані виключно з роботою протиракетних військ. Тип ракет уточнюється. У той же час у Запоріжжі, на жаль, прильот прямий. Осколки, на жаль, встигли наробити біди. Телеграм-канали білорусів пишуть про пуски ракет з однієї з тимчасових баз росіян, цілять по аеродромах Києва та мостах. Джерела пишуть про попадання. У відповідь білоруси також прокинулися від потужних вибухів. Горить база Кожушки та авіабаза Мінська, куди прибуло балістичне озброєння. Таки дістали помста за Київ. Десятки загиблих на аеродромі Мінська. Пишуть про збільшення радіації. Невже таке мамаки догралися і гакнув Горан. Наразі, за даними української розвідки, йдеться про відкриті розподільні пристрої атомних електростанцій, АЕС і підстанції, які є критично важливими для безпосередньої безпечної роботи атомної енергетики. Усю інформацію українські спецслужби вже передали партнерам і МАГАТЕ. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав західних партнерів до рішучої колективної реакції та застереження Москви, щоб уникнути руйнівного сценарію. По-перше, Україна продовжує працювати над посиленням захисту цих об'єктів, і тут ми розраховуємо на вашу допомогу. По-друге, ми маємо реагувати рішуче і швидко. Офіційно звернулися до Росії та попередили, щоб її вона не зупинялася. По-третє, слід забезпечити поширені експертні місії на усіх відповідних об'єктах, заявив Андрій Сибіга. Очільник ем зе ес наголосив, що найкращим рішенням для запобігання новим пошкодженням української енергетичної системи є зміцнення повітряного щита України. Ми вдячні за всю підтримку, але нам терміново потрібно більше систем П П О, зенітної артилерії, система боротьби з дронами і, що не менш важливо, більше ракет для П П О. Ми також потребуємо більшої кількості П З Р К, які довели свою ефективність у збитті російських дронів, зазначив міністр. Світ має відреагувати на підготовку Росії до ударів по ядерних об'єктах. Про це заявив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, можливо, Кремль готується до сценарію ядерної катастрофи. Росія – країна-терорист. Її потрібно зупинити тут і зараз. Країни Заходу і глобального півдня повинні жорстко відреагувати на підготовку терору. Він стосується усіх, сказав Єрмак. До повномасштабного російського вторгнення в Україні працювали чотири атомні електростанції. Наразі Запорізька АЕС у місті Енергодар перебуває під контролем окупантів. Продовжують працювати Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська атомні електростанції.
За підсумками зустрічі в Нью-Йорку було ухвалено спільну заяву Великої Сімки щодо підтримки енергетичної стійкості України, в якій союзники зафіксували свою готовність надавати додаткову підтримку українській енергосистемі, сприяти захисту енергетики та інвестиціям. Григорій Плачкова пише: Росія підіймає ставки у війні. Атомну електростанцію можна залишити без електропередачі та видачі, якщо знищувати підстанції, які необхідні для видачі та для розподілу електроенергії. Якщо немає прямих ударів по самій АЕС, то видавати з ядерної установки електроенергію нікуди, тож спрацьовуватимуть необхідні захисти на атомних електропідстанціях. Внаслідок чого вони переходитимуть до стану або холодної, або гарячої зупинки. Якщо удари будуть по самій атомній електростанції, то складно щось прогнозувати, тому що, по-перше, атомні електростанції не є законними військовими цілями як з нашого боку, так і з боку Р Ф, а по-друге, вони не спроєктовуються для ведення бойових дій або на самій атомній електростанції, або біля неї. Росія робить заяви про можливі удари по українських АЕС для підняття ставок у війні. Я сподіваюся, в Кремлі вистачить розуму не завдавати по атомних електростанціях і необхідних підстанціях ударів. Наслідки можуть бути різними залежно від того, якою зброєю можуть завдавати удару. Якщо це будуть крилаті ракети або балістика, то наслідки можуть бути дуже плачевними. Під час проєктування АЕС таких моментів не врахували. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.